Добре! Оп! Досить!
Зараз задушу його.
Это не
Шутят.
Мать моя.
От якщо вам казати про майстерність володіння шаблюкою, то, по-перше, козаки казали, що шаблю треба тримати у руці, ну, начебто ту пташку. Уявляєте собі, якщо ти ось таку потужно схопив пташку, ти задушиш. А якщо ти трохи послабив, то вона полетіла. Ось саме тому, якщо ти під час бою дуже потужно будеш стискати шаблю, дуже швидко за короткий час рука заклякне. І ти вже не в змозі будеш наносити ось такі швидкі і потужні удари. По-друге, якщо ти під час бою трохи послабив шаблю, то при потужному ударі є можливість, що шаблю виб'є. От якщо ти під час бою втратив зброю, ти можеш втратити і життя. От саме тому майстерність володіння шаблюкою — це вже тоді, козаки казали, коли шабля стає продовженням твоєї руки. Тобто це начебто поєднання з твоїми руками. Треба відчувати шаблю, начебто ту жінку. Шановні, щоб показати вам таку майстерність, зверніть, будь ласка, увагу на ось цю шаблю. Вона і справді дуже гостра. Вона рубає ось це гілля, не прикладаючи майже ніяких зусиль. Саме тому, щоб показати вам таку майстерність, саме за допомогою такої гострої шаблі, зараз я на руці у нашого джури розрубаю ось цей огірок. Але вам усім одразу треба зрозуміти, що якщо я вчасно не зупиняю руку, протягую її трохи далі, насправді я його можу не тільки травмувати, або навіть і покалічити.
Ром, диви, щоб тут не довелося, як тоді в лікарні.
Вот,
Я теж. Давай, давай. Воно же він давай.
Ром, Ром, давай я подержу.
О, зараз зачекай, зараз я на ньому потреную, бо після вчорашнього
Понял, понял.
Добре, Громе!
Давай, дядько. Як тебе звати? Едуард.
Огірок є, так.
Іди сюди і ставай обличчям до людей. Бо тупо якось до людей не давай.
Давай.
Шановний, одразу таке питання. Ти правша або ліва? Та ліву давай, бо права тобі ще знадобиться.
Пробач мені, Едуард, якщо щось не так. Ти диви, навіть не шалохнувся. А я гадав, трисконе. Шукаю його потім.
Ром, та навіть і калюжі нема, диви.
Не на цю. Але щось. Ну добре, досить. Ну то як, рука ціла? Зачекай, брате, покажи мені. Зачекай. Дай мені оцей малесенький огірок. Ти вибачай мені, друже, але цей огірок, от бачиш, це тобі на знак. От якщо перехвилювався, то так, ну, як я. Привітайте, шановні, сміливо.
Что нам за такая большая?
Шановні, ми хочемо вам показати ще одну зброю.
Ну, покажите руку.
Це списи. От взагалі-то спис — це одна із таких основних зброй козаків до того часу, поки не з'явилася вогнепальна зброя.
Все,
В даному випадку ви бачите дуже довго, по довжину понад 3,5 метрів. Ось такими списами козаки зустрічали ворожу кінноту. Ну, шановні, ми одразу вам хочемо сказати, що у цієї зброї дуже багато переваг. Але от для козака, саме для запорозького козака, існував ось такий невеличкий недолік. Тут зброя підлюка дуже довга, у шинок десь заважає. Ну добре, шановні, як же ж козаки використовували таку зброю? Зверніть, будь ласка, увагу, що на кінцівці кожного списа є ось такий гісляк. Саме цей гісляк, він робився для того, щоб під час бою у козака була можливість дуже швидко і зручно встромляти списа у землю, підпирати його ногою, вишикуватися ось такі ряди і ставати ось такі ряди. Приготувалися, козаки! Списи! До бою! І от, шановні, ви зараз бачите тільки декілька козаків. Ви уявляєте собі, якщо ось таким чином під час бою у ряд поставити сотню козаків, позаду другий ряд, третій ряд, і усіх озброїти ось такими довгими списами, то от пройти таку загрозу вже майже неможливо. Перші ряди, які підуть у наступ, вони одразу лягають. А зараз зверніть увагу на нашого джуру, який використовує таку бойову козацьку косу, яка має назву гізарма. Гізарма — це була дуже небезпечна і найулюбленіша зброя запорожців, яка найчастіше все ж таки використовувалася під час пішого бою.
В даному випадку її використовували ось тако. Якщо раптово ворожий вершник зупиняв свого коня біля списів, одразу вискакували косарі і намагалися перерізати передні ноги або сухожилля ворожому коню, щоб кінь не в змозі був стояти і отримувати на собі ворога. Використовуючи же ось цей гак, вони намагалися захопити і стягнути ворога з коня. Нездарма це була дуже небезпечна. Шановні, ну і зазвичай, що після того, як козаки зустрічали ворожу кінноту, найчастіше усього вже починалася бійка у піших. Саме тому перед натиском дуже багато людей використовувати ось такі довгі списи не дуже зручно. А незручно, тому що немає місця, де розгорнутися, щоб нанести ось такого швидкого і потужного удару. І саме тому під час пішого бою, знов таки, майже кожен козак повинен був мати при собі ось такий невеличкий спис. От перевага цієї зброї, шановні, у тому, що вона легка, швидка, гостра і дуже небезпечна. А от небезпека цієї зброї, шановні, у тому, що загострені її не тільки попереду, а знов таки робили ось такий гістряк і позаду. А ось цей гістряк, він робився задля того, щоб у козака, який вривався у натовп з руки, була можливість наносити удари не тільки попереду, якщо є потреба, то й позаду, збоку, і постійно утримуючи ворогів на певній відстані, не підпускаючи до себе. Мабуть, так. Шановні, ну, ми одразу вам хочемо сказати, що будь-яка зброя має свої переваги і свої недоліки. Ви бачили, як козаки працювали шаблями, так? Швидка зброя. Але в даному випадку перевага буде все ж таки на боці списа. Тому що у списа є ось така довжина. От зверніть, будь ласка, увагу. Навіть якщо ми зараз стоїмо і нічого не робимо, то підійти до нього або якось зараз наблизитися до нього майже неможливо. Шановні, це ми стоїмо. Уявляєте, якщо під час бою ми будемо рухатися? Підійти до нього буде важкувато. Та я підійду. І саме тому, якщо козак зустрічався на полі бою з таким дуже добре озброєним ворогом, він також дуже добре собі уявляв, що якщо вразити його, то треба скоротити ось цю відстань, намагаючись до нього наблизитися. А от зробити це можна тільки в одному випадку, спіймаючи його на контрударі. З іншого боку. Ну зараз я тебе наштрикну. Так!
Здрасте, братан.
Шановні, а от зараз ми вам покажемо ще одну зброю. Це батоги, арапники або пльотки. Це також була така дуже потужна і небезпечна зброя. Але чомусь ось ця зброя більш подобається нашим сучасним жіночкам. Чому, не знаю. Спробуємо вам пояснити, чому козаки використовували батоги.
Самі не вчили.
Шановні, раніше, як і в даному випадку, таку зброю робили зі шкіри та марки.
Але найнебезпечніша частина цієї зброї – це цей хляст, який свого часу робив з кінського волосся або шовкової нитки. В чому ж небезпека? Ви щойно чули цей ляпас? Ось цей ляпас, він з'являється тоді, коли при потужному ударі ось цей хлястик досягає швидкості звуку понад 1200 км на годину. Небезпека у тому, якщо вдарити в будь-яку незахищену частину тіла. Обличчя, оголений торс, спина, то при потужному ударі ось цей хлястик шкіру і м'ясо розрубує навіть до кісток. Майже як шаблюкою. По-друге, шановні, ось цього ляпаса панічно лякаються коні. Тому якщо ти мав при собі ось такий батіг, у тебе була можливість утримувати ворожого вершника на певній відстані, не підпускаючи до себе. Тому що вислати коня на ось цей ляпас майже неможливо. Але є і недоліки. Шановні, недоліки знов таки у тому, що використовувати батоги у натовпі неможливо. Немає місця, де розгорнутися, щоб вдарити. По-друге, якщо ти під час бою десь зачепився і втратив зброю, втративши зброю, можна втратити і життя. Але, шановні, є й переваги. Переваги, як у того списа. Це певна довжина. В даному випадку ви бачите найкоротесеньку у довжину тільки 3 метри. Козаки же використовували батоги у довжину 3, 5, 7 або навіть 9 метрів. І ніж довше батіг, тим більш потужніший у Взагалі-то, шановні, зброя дуже швидка. Вона працює майже в будь-якому напрямку, якщо ти її дуже добре відчуваєш. Навіть якщо ворог і знаходиться позаду, то його завжди є можливість вразити. Це вже не кажучи про напад спереду. Шановні, от насправді небезпека цієї зброї в тому, що навіть якщо вдарити ось таким батогом 3 метри, то при потужному і влучному ударі навіть можна відрубати ось таку пальця. Якщо показати вам, як працює така зброя, нам потрібен сміливий або дурний. А ти вже був. Ну що, є такі, повитягувати?
Нет. Может, ты?
Что, не пойдешь? А крыга бы пошла?
Ну давай, друже, виходь, хай їм соромно.
Я хочу детей, мама.
Помнишь, как этот крыга делал дедику этот? Забирал веточки.
Є, давай.
А тут пальцы. Мама.
Да, успокойся.
Ти обережніше чуєш.
Сейчас он пристреляется.
Ром, що ти там про пальці казав, чуєш?
Що ви робите?
Та що ти ж сам казав, Ром?
Та що я казав, якщо влупи йому зараз по пальцям, то він навіть москалям дулю вже не скрутить.
А як він потім чарку тримати?
А нет, там именно это, на представление.
А зброю, Ром.
Я потом
От козаки.
Він же ж молодий. Чарка, зброя.
Ага.
Як він жіночку потім попе? Нічим же ж буде. Тому гілля йому давайте, бо до язичника йому ще далеко.
Чуєш, та о, брате, ти зачекай.
Що таке?
Та ти диви, щоб не було як учора. Та отам гром, що в полі закопали.
Так добром би. А чуєте, то той такий старий був хворий, а цей диви, який міцний. Витримай.
Ну і копати так небагато. Вже сміливий козаки, он посміхається вже як в останній.
Диви, гілля тремтить у нього.
Чуєш, брате, ти краще тікай, бо кров'ю заляпаєш.
Добре!
Добре.
Як чи що, так і в автобус аж не вліз.
О, лупи!
Давай по самі пальці йому.
Добре.
Добре.
А ну, брате, підійми його. Подивись.